Програма ремонту доріг в Ужгороді провалена, заявляють місцеві громадські активісти. Провівши незалежний аудит, вони вирішили оприлюднити його громадськості, щоб містяни зрозуміли, куди і на що розпорошується бюджет міста.
Запиту, більш об'єктивну інформацію, як воно мало бути в нашому місті.
Якщо ми говоримо про наповнення бюджету, то там дуже багато чинників, про які я зараз не буду говорити, але їх треба враховувати. Но ми на сьогодні зібралися тому, що актуальність даної теми полягає в тому, щоб громадськість долучити до процесів контролю за витрачанням бюджетних, бюджетних коштів. І в період кризи, звичайно, контроль набуває актуальності.
Активісти організації «Європейське партнерство» запропонували Ужгородському міському голові програму, яка дозволяє чітко і прозоро звітувати перед громадськістю про використані бюджетні кошти.
Ми, як сила політична, будемо ініціювати, і вже в деяких областях ініційовано так звані бюджети участі. Що це означає? Це, це означає, що мешканці Ужгорода повинні брати участь у розподілі бюджетів. Певна частина бюджету самостійно, за їхніми зверненнями, має здійснювати цей розподіл.
Ми затінюємо правильно
Чимало питань неефективного використання коштів з державного бюджету, проведення непрозорих тендерів стосувалося і медичної
Пропадають на це.
Організаціями яких ця проблема цікава.
галузі міста, зокрема закупівлі вакцин проти туберкульозу та проблеми з втіленням програми з профілактики цієї недуги.
Коли ви звертаєтеся в поліклініки, звертаєтеся за якимось медичними послугами, які необхідні, які напряму впливають на життя вас, вашої родини, ваше здоров'я, ви бачите, що держава свою роль не виконує, не дивлячись на те, що ці закони і ці статті є захищеними однозначно. І, зокрема, яскравим прикладом, щоб не затримувати вашу увагу, може бути виконання програми імунопрофілактики та боротьби з туберкульозом.
Люди повинні знати, куди і на що спрямовуються державні кошти та вимагати звітів якісного виконання замовлених робіт.
Бюджет програми один і вісім мільйонів гривень.
дитячі садочки, на це є кошти місцевої
І контроль паралельно з міською владою буде проводити громада.
школи естетичної.